Привіт, друже! Мені дуже приємно, що ти коментуєш і пишеш повідомлення, які би хотів теми розглянути. І чесно, друзі, коли ви дивитесь наш канал Студії математики, обов'язково лишайте коментарі. І дуже цікаво, що є навіть підписники, які кажуть, а розв'яжіть нам отаку задачу. Звісно, я не Ге Де Зе, але деякі цікаві задачі ми таки спробуємо розв'язати. Однак сьогодні ми говоримо про логарифми. Я знаю, що це дуже складне слово. Записується воно доволі так цікаво і просто. Пишеться отакими буквочками, навіть наведу лог, але, власне, не саме страшне слово. І воно, в принципі, не страшне, але там є цікавинки в тому, як розміщуються ті чи інші символи. Завжди у логарифма має бути основа. Ось вона ось отут знизу і розміщується. І має бути число, яке дуже цікаве в обчисленні, воно розміщується абсолютно однаково з логарифмом. І, звісно, оскільки логарифм – це все-таки дія, і вона щось обчислює, хоча, якщо чесно, вона обчислює степінь, ми позначимо якимось буквочкою B. Як взагалі навчитись працювати з логарифмами? Треба знати ось оцей зв'язок. Зв'язок тут дуже простий, що А в степені B і дає нам ось оцей х. Але перед тим, як ми будемо обчислювати, дуже чітко фіксуємо О Д З. Тому окремо виписую О Д З. І треба дуже-дуже уважно розуміти, чому. Тому що, власне, логарифми і є, скажімо так, співзвучні зі словом О Д З, тому що в рівняннях логарифмічних, нерівностях логарифмічних, поки не зробите О Д З, нічого не вийде. Тому яка особливість О Д З? Що ось оцей підлогарифмічний вираз, він завжди більше нуль. Що ще цікаво, що ось оце число, основа логарифма, вона так само більше нуль, і насправді вона ніколи не може бути одиницею. Ну, вона може бути одиницею, але це буде нецікаво. І що хочу сказати, що оскільки b – це результат обчислення логарифма, а насправді логарифм вимірює і визначає степінь, то це може бути будь-яке число, тому що степені можуть бути будь-які додатні, від'ємні, нульові. І тому саме час розв'язати деякі приклади. Наприклад, логарифм за основою два шістнадцять. Чому це буде дорівнювати? Є два варіанти. Звісно, ви будете це все робити усно, або можете скористатись означенням логарифму. І у вас вийде, що ось наша основа А двієчка, не в зрозуміло якому степені, бо ми його не знаємо, і дорівнює нашому підлогарифмічному числу, тобто шістнадцять. Звісно, коли ви так порахуєте, ви розумієте, що насправді шістнадцять – це і є два в четвертому степені. Тому логарифм за основою два числа шістнадцять дуже легко обчислити, дорівнює чотири. Наступний приклад. Нехай у нас логарифм за основою три, ми не знаємо з якого числа, але він дорівнює три. І ви скажете, ой, три, три, певно, тут може одиниця. Однак, знову ж, давайте переглянемо, як ми працюємо, що беремо цю основу, підносимо до оцього степеня і перевіряємо, яке це буде число. Так і запишемо, що три в третьому в нашому випадку буде дорівнювати х, а три в третьому далеко не одиниця. Тому три на три – дев'ять, і ще раз на три все-таки, що це число двадцять сім. Тому ми й кажемо, що в нашому випадку х дорівнює двадцять сім. Перевіримо, три в третьому степені дорівнює сім. Все дуже просто. Наступний приклад. Нехай у нас є логарифм за основою два з числа одна четверта. Теж нормальне число. І думаємо, угу, цікаво, два в якому-то такому степені дорівнює одна четверта. Забули, сумніваєтесь, не варто. Перевіримо, що, що таке одна четверта? Це насправді це та сама двійка, тільки в степені мінус два. Якщо ви сумніваєтесь, ви можете записати, що це два в степені в квадраті. Тобто це одна четверта. Тому нормально, коли результат логарифма є число мінус два. Отже, логарифми можуть бути різні, ми про це ще будемо говорити, але є певні особливості вже по такому формату, який можемо визначити, що якщо в нас логарифм з якогось числа і основа з числом подібні, то він дорівнює одиниці. Чому? Тому що як ми робимо? А в першій степені дорівнює А. Наприклад, логарифм п'яти х дорівнює одиниця. Давайте перевіримо. п'ять в першому степені чому дорівнює? Та, звісно, п'ять. А може бути іншому. От я тут поряд напишу, нехай логарифм, ми не знаємо, там нехай основа три, і цікаво, чи може дорівнювати одиниці. З числа одиниці логарифм може бути. Чому? Якщо сам логарифм дорівнює нулю. Перевіримо, що три у нульовому степені, а будь-яке число в нульовому степені дорівнює один. То ми можемо зробити висновок, що у нас логарифм, якщо будь-яке число, неважливо, яке, аби тільки дотримувалось О Д З більше нуля і не дорівнювало одиниці, але результат є один, то це означає, що такий логарифм дорівнює нулю. Тому дуже просто про основу логарифму підписуємось і дивимося далі.